У запеклих боях проти окупантів загинув герой з Буковини Андрій Месюк. Не чекаючи повістки, Андрій добровільно прийшов до військкомату 28 лютого 2022 року. Тепер без тата ростуть два сини і донечка.
Коли от почалася війна, він в перший же день отримав повістку, пішов в військкомат. І 27 лютого він вже був в військовій частині за межами області. Він фізично здоровий, красивий, але так сталося, що він вчився на стаціонарі, і коли його ровесники були в армії, а потім була ліквідована кафедра. І він не мав військової спеціальності, він в нього мирний, він юрист, він мирна людина. І це коли їх зібрали, то відібрали гарних молодих цих хлопців, здорових, і скерували в Національну гвардію України. Він пишався тим, що в Національній гвардії, він каже: мама, в нас такі цікаві люди, тут всіх спеціальностей є, навіть лікарі й священники. Та в нас така гарна команда. Мене завжди заспокоював, казав, що мама, ви не переживайте, у нас інші цілі, ми пройшли підготовку за натівськими стандартами, ми будемо виявляти диверсантів, це все. І ми тут будемо, мама, ви не переживайте. Те, що він попав на схід, я не знала, бо переписувалася, він рідко дзвонив дуже, а то писав, у нас все добре, або писав живі, слава Богу. 25 лютого 23 року їх перекинули на схід. Там був прорив в районі Кремінної, і їх всіх туди перекинули. Всі знали, крім мене. Він сказав мамі не говорити, бо в мами хворе серце. Всі, дружина знала, брат знав, друзі знали, я не знала. 9 березня раптом дзвонять, заходять люди, і незнайомі люди, п'ятеро людей в військовій формі, і кажуть, тут жив Месюк Андрій. Я кажу, як жив? Він живе? А вони сказали, ні, він вже не живе, він загинув. Я кажу, як загинув? Може, це помилка, може, він ранений, може, він контужений, може, він живий. Мені сказали, травма несумісна з життям. І ви знаєте, я вже нічого не пам'ятаю. Знаєте, я тоді і не опритомніла, я не думала, що таке може бути, розумієте? Він настільки впевнений, життєрадісний, в нього все добре було. Він завжди всі свої проблеми вирішував сам. Він ніколи не сказав, що йому важко. Хочу сказати, що це був дуже страшний день в моєму житті. Я перезвонила синові старшому, перезвонила родичам чоловіка, і потім ми чекали, поки його привезуть, бо ж не зразу привезли. Виявилося, що він загинув 7 березня. Шипилівка село під самою Кремінною. Там, кажуть, цей Серебрянський ліс, от вони були, як це, аеромобільні війська, що їх там скинули і вони там відбивали.
Подзвонили через пару днів прийти на впізнання. Це був жахливий день. Їх там троє тоді загинуло, хлопців привезли в Чернівці. І якби не старший брат Андрія, я, мабуть, це не перенесла. Але я настільки не могла повірити, що він загинув, що його нема, що я глянула на нього і прийшла мимо. І так само брат. І потім мене ззаді як в спину штовхнули. Я повертаюся, а Андрійку, а там лише тільки голова накрита до голови. І я його не взнала, візку рана. І мене зразу вивели. Це буквально пару секунд я його бачила, я його не бачила. Це був дуже страшний день. І отак, і так. І зараз приходжу сюди, і тут такі жінки, ось як я, матері. Єдине, що можу зробити, це прийти зараз, поговорити. І єдине кажу, хочу дожити до перемоги, щоб прийти в його могилу і сказати: сину, ти недаремно загинув. І це от така то справа. Ви знаєте, з цим це така відкрита рана, мабуть, до своєї смерті. Я бачила, батьки в мене померли, у мене родичі, двоюрідний брат, двоюрідна сестра молоді померли. Я працювала в реанімації, та я багато смертей бачила. Я багато пережила, але так, як це неможливо. Це встаєш і лягаєш з цим. І я кажу, не дай Бог нікому, щоб хоронили своїх дітей. Це неприродньо. Діти мають хоронити батьків. Но батьки – це неможливо. Це неможливо.